Всім привіт! І це буде влог мої вихідні, бо мій вихідний не знаю, як вийде. Зараз я встала, тут така от кітя, сонечка. Зараз 9:38. Я буду готувати собі сніданок і годувати її. Їй я зараз дам вологий корм і наберу водички. І також наберу ще водички Кеші на бабушці. Ось такий ранок. Я вже переодягнулася, вмилася. Просто послухайте, як вона муркає. Ну, така зойка. Так що, да, зараз буду годувати її Кешу і покажу вам сніданок. Зараз мої дні трошки змінилися, і я вам хочу їх показати. Соня! Вот такі макарошки. От що в мене буде перчик, огірочок і отбивна куряча. І так, я гуляла і хочу зробити вам обзор моїх покупочок. Перш тут є багато снеків, бо то, що я хочу зробити красиве логово. Це типу як тумбочка, де в мене будуть стояти всякі смаколики. І от, наприклад, мені хочеться чогось похрумкати, поїсти солодкого або не солодкого. От, і я буду брати звідти. Так, почну я з ось такого. Так, з ось такого скрабу пілінгу для тіла. Ось такий. Він зараз в Аврорі 88 гривень. І я захотіла його спробувати. Вже давно його хотіла, бачила в Тіктоці, його рекомендують. Ось мені потрібен був пілінг, того що мені вже закінчився також з Аврори, до речі, він був теж був дуже хороший. Ось так що я хочу його спробувати. Пахне він. Не знаю навіть, як вам це описати. Пахне ось такою прям чистотою, чимось якимось порошком, стіркою якоюсь, не знаю, прям чомусь таким от. Коротше, да, буду пробувати, не знаю, сьогодні спробую, скажу. А далі хочу, до смаколиків потім перейдемо, хочу поки показати розпечатки, які в мене вже є. Сьогодні я розпечатала дві, це ось ця. Тут в мене просто картинки, які я виріжу і вклею в свій блокнотик. Це типу картинки, які мене мотивують. От всякі блиски, така косметичка, ось така кімната, просто картиночка, ось такі нігтики. Дівчинка, яка читає. Ось така дівчинка з масочкою і планшет Pinterest. Такі милі носочки Nike і кросівки. І ось така Girl Therapy. Ось. Я їх потім виріжу і вклею собі блокнот. Якщо буду це робити сьогодні, то я вам покажу обов'язково. Далі Це ось такі. Також це будуть наклейки, які також виріжу і вклею в свій блокнотик, коли захочу там. Ось, можете, ну, от подивитися. А, тут навіть Діор, я навіть не бачу, що тут Діор є. Клас. Ось, я давно також хотіла. Тут такі прикольні вони, так що, да. Так, і оці, які в мене вже були, якими я вже користувалася. От бачите, тут видно. Ось така. І ось такі. Тут така дівчинка, капкейки, кролики, ведмежатко, коротше, теж як стікери. Ось. Тепер перейдемо до смаколиків. Це ось такі штучки шоколадні. Люблю шоколад, так що це для мене клас. Далі ось такі, це просто звичайні желейки поштучно. О, тут 4 штучки. Ого, тут йде навіть чорне. Чого собі? А ні, це темно-зелене. Думаю, це чорне. Так. І купила спробувати ось таку кукурудзу смажену з сіллю. Не знаю, надіюсь, я зуби об неї собі не поламаю. Вона була на скидки 22 гривні, я її купляла в копійці. Ось. Не знаю, спробую. Думаю, що мені сподобається. Не знаю. Ось, так що ось такі покупочки. А зараз я піду обід. Я хотіла собі купити, типу, як булочку, по-моєму, булочку з грибами, шинкою, ну, типу, таке, як щось типу обіда, але, на жаль, то заведення, не знаю, як правильно буде це, воно було закрите, ось я не змогла купити там ремонт. Ось, це була грузинська випічка. Я не пам'ятаю, як воно правильно називалося, я просто колись пробувала і забула, як воно називається. Ось, ну, коротше, типу, як булочка, типу, з чимось, чи як піца. Реально не пам'ятаю, можу вам сказати. Ось, ну, на жаль, там був ремонт, я не змогла купити, так що зараз я піду обідати. Це будуть просто макарони, не знаю, зараз щось подумаю. А ще я надіюся, що мені сьогодні мама купить корзинку, і я зможу скласти ось ці смаколики. Я хочу, типу, їх купляти трошки, по чуть-чуть, так сказати, там хранити. І коли я там захочу якихось смаколиків, то <clears throat> я зможу там їх взяти. Ось. Також, до речі, це розвиває дисципліну. Тобто це корисно ось так робити, бо це зберігає дисципліну і ви не з'їдаєте все одразу, якщо ви так. Бо то, що я раніше з'їдала все одразу, якщо то я купувала, ось, і не тримала, і зараз хочу це старатися розвивати дисципліну, знову ж таки, і тримати. Коротше, сьогодні вже вівторок, я взагалі забула про зйомку, але хочу ще трошки дозняти ці пару днів. По-перше, я зробила нові нігтики вчора. Ось такі, оцініть, як вони вам.
А також я хочу показати ось це своє, як я казала, крисине логово. І так, почнемо ми. Ну, ось звідси. Тут що були желейки, але я їх вже з'їла. Ось такий попкорн з карамелью. Це такий міні, знаєте, коли я хочу чогось солодкого, я можу то звідси і з'їсти. Ось. Ось така кукурузка. Я її закрила, що не вітрилась, тому що її ще тут трошечки є. Далі ось такі желейки. Тут їх взагалі мало, але вони маленькі. І мало коштували. Ось такі шоколадні шарики. Далі батончик Несквік. Потім ось такі дві цукерки. Ось такі, як ви бачите, багато яєчок. От, багато чого я купляла сама, багато чого мені давали. Ну, типу, мама, папа, там, Назар. Ось, і ще така цукерка Наталка Полтавка. Ось, тут ще був батончик, ну, коротше, дещо я вже з'їла звідси. Але ось так. Зараз буду дивитися подкаст і ще робити уроки. От, до речі, я там. Всім привіт! І сьогодні у нас буде прибираннячко.
Так, а що таке?
Ось це все той же влог.
Я ж хотів ж цей.
Я хочу зараз прибрати свою косметику. У мене є ось такий уголочок. От, у мене навіть є ось таке.
Ні, у мене вот є інвайт. Ні.
І ось таке. Але зараз я буду прибрати ось тут і ось моя косметика, і тут це ще не вся.
Ух ти ж, ух ти ж.